Все равно ти пахнеш мужиком. Хоть класним, но мужиком, так мені завжди каже чоловік. І це на мій любимий аромат, на мій голубенький талісман, який я так люблю. Там же ж груша, бергамот, апельсиновий цвіт. Він такий солоденько-квітковий, деревний. Я розумію, що йому мужиком пахне, бо там є імбир і є кедр, деревна нотка, можливо, але воно так все разом м'яко звучить, і мені дуже подобається, фантастичне. І крім того, що у мене є парфуми, які я роблю сама з концентрацією 30-40%, мені цього все одно мало було, і я заказала іще парфумовану водичку. Іде вона в нас із магнітною стрічечкою, це кращий варіант звичайної парфумованої води. На даний момент іде у продаж. Давайте подивимося. У нас парфумована вода, підер, голубенький талісманчик. Ну, подивіться, ну шикарно ж. Ну я його дуже люблю, він дуже класний. Важкуватий такий. Дівчата, не пропустіть. За такою ціною і така якість дуже гарно тримається.